Усім салют! З вами Кос. На нас чекає 15-та річниця World of Tanks і а вже ж куча ігрових смаколиків. Погнали, спочатку подивимось відео, а потім будемо розбиратися докладніше.
World of Tanks 15 років. Упродовж цих років ми змінювалися, вчилися новому, але зберігали дух танкіста в кожному з нас.
Та ви що?
Гра теж постійно розвивалася, не втрачаючи своєї унікальності. Разом із вами і завдяки вам. З 8 серпня долучайтесь до святкування 15-річчя легендарної гри. Щодня заходьте в альбом і відкривайте конверти, щоб згадувати яскраві моменти історії World of Tanks і отримувати подарунки, елементи зовнішнього вигляду, експериментальне обладнання та корисні ресурси. Відкривайте конверти щодня або максимум через день, щоб заповнити шкалу прогресії та отримати всі нагороди. Преміум танк AMX і LC-901. Бони, 3D-обвіси і елементи зовнішнього вигляду, створені до цього ювілею.
Та ви що?
Ще один сюрприз очікує вас у бою. Це повідомлення означає, що поруч із вами є ветеран, який зареєструвався під час першого року гри.
Воу.
Його почесний статус підтверджує ця нашивка. Присутність ветерана в бою піднімає бойовий дух і прибуток.
Ветеран дідуган.
Гравці обох команд матимуть бонус до базового заробітку кредитів, як і сам ветеран у кожному бою. З полю битви ви повернетесь до затишного гаража, який прикрасили наші давні знайомі. Вони навіть підготували для вас подарунки в спеціальній бойовій перепустці. У ній ви зможете зібрати екіпаж із тих самих гаражних танкістів. Вони вже скучили за битвами. Прикрасити
Набридло сидіти в ангарі, вирішили пограти в танки, покататися на танках точніше.
такою технікою, елементами зовнішнього вигляду в тематиці старого доброго лісового гаража. Отримати преміум танк 8 рівня Бренос у безкоштовній прогресії. Ви маєте 24 дні, щоб її завершити, зокрема вихідні з автогарматами.
Тра-та-та-та-та.
Аркада повертається на два запуски 15 та 22 серпня. Цього разу це буде драйвовий режим «Шквальний вогонь». Розкручуйте стволи, поливайте все навколо фугасними залпами й випускайте тисячі снарядів на хвилину. Те, що треба, щоб розслабитися у вихідні і заразом здобути нагороди. Також протягом усього серпня на вас чекають особливо приємні Twitch Drops на танкових трансляціях, додаткові нагороди за кожну перемогу в бою, де ви потрапили в топ-10 за чистим досвідом, економічні бонуси впродовж щасливих годин, набори з рідкісною технікою та елементами зовнішнього вигляду в преміум-магазині, знижки на все необхідне обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду і, звісно, техніку.
Вітаємо всіх з ювілеєм World of Tanks. Проведемо цей серпень весело та з розмахом.
Обов'язково. Окей. Отже, що ж на нас там чекає? Twitch дропсики і усього. Саме простіше, саме легесенько, заходимо в гру, тицяємо на конвертик, відкриваємо, отримуємо одразу нагороду. Ще в нас є ось такі ось нагороди будуть з конвертиків. Тут 450 бонів, півтора ляма срібла, вже ж компонентики нам, 2D стилі, нова ліцензія на наставництво, де можна переплавити свій старий екіпаж. А вже ж тут у нас члени екіпажу, Озі Олень, Маркус Мишак. Так, і коли відкриваємо конверти, в нас ще йде прогресія. Ось тут ми знизу будемо бачити ці сумочки. 5, 9, 13. Усього 21 прогресія, де ми саме смачне, що ми бачимо тут аж 2750 можемо назбирати бонів. Там 450. Усього за весь цей період можна буде назбирати аж собі на одне обладнання. 5000 бонів, хто там збирає на бонову техніку. 3D-обвісики, а вже ж нагородний танк 6-го левела, ЛТшечка з чудовим маскуванням. Але 6-й level не можна одягати копи. Є така проблемка. Погане зведення, така собі точність, але неважливо, подарунковий. 2D стилі і все таке, обвіси, елементи. А вже ж бойова перепустка нарешті безкоштовна. В плані ми не купляємо цей танк, ми його просто проходимо за 24 дні. Це не так уж важко дуже сильно. Годинку пограв, як ми знаємо, з щоденних завдань можна зібрати аж 130 очок і спокійно прокачатися. Базові нагороди в нас тут. Деколь, написи. А вже ж медалька ось така. 1500 бонів, що саме смачне. Тут у нас настанови. Бійці з ангара, котрі вже набридло сидіти. Поліпшена нагорода. Це за 2500 ми її купляємо, отримаємо вільний досвід, півляма срібла, резерви особисті на фарм. А вже ж тут у нас і довідник, і особистий начальний посібник для одного пасажира на 850 тисяч досвіду, трофейне обладнання і прокачати тут у нас X5 аж 15 штучок назбирається.
Сам танчик Бренас, в принципі, я одним незадоволений, що в нього 320 середнього. Ну чому не зробити 360, як у Ренегата? Чому нащо душити? І так броні немає. Тут гармата в нього чудова, 234 бронебійним снарядом, 280 під калібром голдовим. Чудова стабілізація, не, ну, розкид такий собі посередній, але час зведення непоганий. І 50 снарядів у нас мається, і мінус 10 кути, що смачненько. Виходить там, якщо одягти, наприклад, з допайочком досилач загартування, ну, а не взяти експериментальне обладнання, поліпшену живучість і підвищену рухливість. Тоді в нас виходить 8,48 десь КД, дуже приємно. Але проблема в тому, що немає в нього броні. Огляд для важкого танку непоганий, 1500 хп. І потужність двигуна аж майже 1200 буде там. І при тому потужність розганятися він буде до своїх 45, плюс швидкість назад така 18 км у важкого танка. Серйозно? Точно важкий танк. Дуже легесенько забираємо, без усіляких проблем, лише там годинку пограв, не потрібно задротити. А вже ж наш шквальний вогонь, кулеметні гармати, котрі з 15 по 18 і 22, 25 по 25 серпня, це вихідні. Зайшли, покулеметили, забрали собі нагороди, так само ж бони, саме головне в нас. Ветеранський бонус. Це той, хто створив аккаунт ще до 14 квітня 12 року, 2012 року, той отримує, вся команда отримує, він просто роздає цей бонус за кількістю зароблених кредитів, 15%. Ветеранський ветеран, я походжу з цих ветеранських ветеранів World of Tanks. Так що заходьте на стріми в гості, ловіть мене і отримуйте свій халявний 15% до кредитів. Так само є в нас наші улюблені Twitch дропсики 8 серпня з офіційного каналу і 12-го будуть тут ЛТшечка, Ельпрото, ТЛ7, тут Т-30. 3 години подивилися, забрали 2D стиль і спорядження. <laughs> Так само тут премчик і, наприклад, і 2D стиль Бунгала.
Усіх стрімерів можете заходити до кожного і збирати ось такі дропсики. Знову ж 2D стилі, спорядження X5, прокачати якусь техніку з 8 по 11 і так, і т.д. Ось тут розклад є. І є для творців контенту. <laughs> З підтримка бойової перепустки на честь річниці. Приєднуйтесь до наших творців контенту з 18 по 15. На вас чекає спеціальна глава з трьома гарантованими дропцями. Ось такі дропсики ви отримаєте тут непоганий 2D стиль 14 Джульєт. Спорядження, навіть набір для демонтажу. І X5 саме час покачати. А чому саме час покачати? Тому що бойові завдання та щасливі години. Бойові завдання. Потрапляєте в топ-10, обов'язкова умова. Це щоб був переможний бій. І тоді ви будете отримати там 2D стилі, настанови, ці посібники, довідники і все таке X5, фарби, емблеми, деколі, написи. Тут що пощастить, так би мовити. Нагорода сюрприз. Крутить барабан. А саме головне, що з 9 до часу ночі в нас буде X2 бойового досвіду і X2 до досвіду екіпажу. Смаколик, саме час качатися, коли будуть знижечки ще. Знижечки в нас на перших вихідних з 8 по 11 у нас будуть на low level, з 2 по 5 level. Тут у нас знижка на слот в ангарі за кредити, за кредити так само елементи зовнішнього вигляду і знижка за золото. Наступні другі вихідні 15-18 у нас ми на лінії фронту нафармили срібло, потрібно його витратити на спорядження 50%, на обладнання, і так само з 5 по 7 level теж буде знижка в вигляді 30%. А на вихідні з 22 по 25 серпня у нас з 8 по 10 level знижечка, окрім, саме головне <laughs> зауваження, Тісака і Канопенера. На них знижка не розповсюджується. Так що будьте уважні. І, а вже ж в нас грандіозні пропозиції зі знижками на честь 15 річниці. Перший тиждень. Кожні 3 тижні ми можемо навіть забігти, нам потрібно в ангарчик.
Забігаємо в ангарчик, забігаємо в магазин. Дивимося, ось тут 15 обираємо. Товари за золото. Бачимо, у нас тут легендарного Т-50, Тайпа 59, котрий за 7 тисяч можна придбати, чи за 12 і отримати ще 14 днів прему, резерви, бонуси X5. Ну, але на цього штанку ми можемо покачати екіпажик на 121Б і чи на 121. Точніше, на 121, 121Б <laughs> так само можна може качати екіпажик. Бонуси тут. 2D стилі, тут у нас ще і ВПРа крива коса, але дуже броньована, і Тігр Маус. Не полюбляю такий апаратик, повільний, броньований, але повільний. Його більше гвалтують. Голду зарядили і починають. Хоча щочки у нього непогані, 300 мм, там бувають навіть 300 плюс, і інколи буває шокований, як я тут не пробив, а тобі там мінус 25% прилетіло до пробиття. Ось такі 3D стилі, тут у нас 2D стилі, хлопці душні в противогазах, можете придбати собі пачку за 3000 члени екіпажу і універсальний посібник з супер знижечкою за 1250 голди. Не рекомендую брати, тому що можна в рандомчику знайти. Так, новий СТ-66 тут за реальні кошти нам пропонують. Непогана рухливість, скритність така собі, дуже поганий огляд, нічим його не врятуєш. 300 середнього там можна зробити 6,5 перезарядочки. Чудова в нього стаба, розкид непоганий для 8 левелу. Але є тут нюансики, ну ніби броня, тут вау, клас, ВЛД не пробивається, башта там, типу броньована, все таке, блин, бах. Торкаєш йому просто в масочку і до побачення. Чи в каточок ось тут так бах і легесенько залітає. Так що такий собі танчик, багато є цікавіше. Прожетка 46, імба, карі, котрі ми грали, брали позначки, я просто кайфував на ньому, можете зайти і подивитися стріми. Е75ТС теж чудовий важкий танк, але це все за реальні грошики. Не забуваємо, а вже ж, що в нас піде місяць лоу-левельних подаруночків, 15 перемог, топ-10 потрапити і отримуєш тут сьогодні ЛТП, третій level, і т.д. аж до 1 вересня в нас буде.
Так, можемо з вами одразу ось тут ми заходимо, натискаємо на конвертик, відкриваємо і отримуємо тут один день преміум, лазур і перенавчання там скинути безкоштовно. Так, перший бій. Так. Ось така 15-та річниця World of Tanks. Збирайте свої смаколики, заходьте в гру, грайте, качайте, розважайтеся. А мене підтримайте вподобайкою, підпискою, якщо вам сподобалось. І до зустрічі на стрімах.